Всім привітики! Сьогодні я зніму, я так як вже з макіяжем, сьогодні я зніму відео про свої палетки. Ось в мене стільки палеток різних. Тому давайте подивимося, які в мене палетки. Почну я відео з своїх улюблених двох палеток, як я вже казала в другому відео і в першому, я вже не пам'ятаю, воно було знято дуже давно. Я, схоже, теж їх малювалася ними, робила мейкап. Тому ось мої дві улюблені палетки. У мене завжди руки тягнуться до них. Це дві палеточки від Elan Pro. Це Dusty, бачите, вона вже <laughs> затерта. І Candy. Ось так. Так. Дуже класні. Ось такі у них кольори. Ось ці блистяшки, сияшки, вони просто, просто вау, просто бомба. Мені вони дуже подобаються. Я думаю, що вони у багатьох вже є, ці палеточки. Якщо немає, то, будь ласка, придбайте, тому що це просто вау. Я рекомендую. І пігментація у них теж дуже класна. Я хочу ще. Там є палетки у них. Хочу ще. Дуже хочу познайомитися поближче з їхньою косметикою. Тобто ось такі блистяшки. Вообще, ось оцей колір дуже класний. Ось оця світла блистяшка. Отут оці три дуже гарні. Просто вау. Зверніть увагу, будь ласка, на них. Закриваємо, приступаємо до наступних. Потім у мене є дві палеточки від Нінель. Ой, де ще моя палеточка? Вибачаюся, повернулася. Ось в мене дві палеточки від Нінель. Ось така Нінель. Нінель Барселона Містеріо. І одна, і друга. Ця ось 528. А ось це палетки тут заклеєн номер. Можна взагалі-то, в принципі, відклеїти, чому ми будемо гадати. Вона повністю матова.
Так, 528, 527 колір. Ось вона повністю матова. В неї пігментація дуже гарна. Тут видно, що я темний трошки набирала, вона, ну, нова в мене. Я дуже рідко нею користуюся. Ось сіренький гарненький в неї. Це такий синьо-зелений, це темно-сірий. Ну, така, знаєте, осіння, така вся тьмяна, невесела. Ну, така теж потрібна. І ось така ця вся сяюча. Дуже гарний цей колір. Ось оце мені дуже подобається, як щоденний, можливо, ми в майбутньому зробимо макіяж з ним. Такий золотенько-розовенький. Давайте випробуємо його. Ну, він дуже ніжний. Прям дуже ніжний, його майже не видно. Я навіть не знаю, як вам показати. Кажу, він дуже ніжний. Там, бачите? Дуже ніжний такий, але дуже гарний. Ось видно дуже, як він переливається. Дуже гарний колір. На базу лягає, і він такий денний. Дуже гарно. Мені подобається. Візьму серветочку вологу. Можливо, ми ще щось будемо пробувати. Так, у мене є ось палеточка від Essence. Мені подарувала її сестричка. А ось така цікава палеточка, так? Теж з нею можна макіяж робити. Ось колір мені подобається. Ось такі гарні. В принципі, теж щось можна з нею придумати. Така креативненька, особливо ці кольори. Помаранчевий, потім пастельний, зелений. Ось такий. Дуже такий цікавий такий колір. Мені не дуже підходить, але ось інший можуть підійти. Я ось, бачите, нею вже малювалася.
Є ще палеточка у мене від I Love Revolution Nudes. Вона більш тепла. Ось така. Мені вона дуже, дуже я її хотіла, і мені подарували, подружка подарувала сертифікат, і я собі на день народження її купила. Тоже дуже гарна, цікава палетка, з нею можна зробити бронзове смокі. Дуже так гарно, такий цікавий баклажановий колір. Він навіть матовий. Ось мені більш персикові подобаються оці. Подобається, цими можна розташовувати. Тобто ось така вона гарненька. Є у мене дві палеточки від Merci. Ну, це недорога косметика, я замовляла її в інстаграмі в магазині. Теж непогані кольори. Ой! Це сюрприз. Випала моя палеточка. Зламалася. Давайте я притримаю її. Це щось новеньке. Якась вона мені сюрприз приготувала. Я її буду тримати. Ось такі кольори в неї. Десь матові, десь такі сяючі. Ось можете навіть побачити, якими я користувалася. Десь такі лазила туди кісточкою. Тоже такий чорний, чорний, я б не сказала, що він прям за цими окремими блискітками видно його. Він просто чорний, такий вугільно-чорний. Іноді таку промалювати стрілочку. Ось як у мене зараз промальована, я малювала іншими тінями. З палетки Нінель тієї матової. Тобто можна ось така палеточка. Такі дві палеточки від Merci. Є в мене дві палеточки від Jade. Це, якщо пам'ятаєте, ось такі палеточки Jade. Це моя перша палеточка, це друга. Якщо вам стільки, скільки мені, то я думаю, ви добре їх пам'ятаєте. Ось. Це вони всі сяючі.
Такі гарненькі кольори. Ось оцей я малювала прям усіма ними макіяж. Колись така все заюзана, затерта палеточка. <laughs> Протремо її, вона в якомусь олівці. Прям гарно так влізла. Така палеточка. І інша палетка. Ну, у мене теж вона розвалюшка. Ось такі кольори. Дуже мені подобаються. Оцей і оцей. Я колись використовувала їх як хайлайтери. Дуже так цікаво. Це 24 Beige Glam. Ой, вивалилося. Все розвалюється, що все старе. А це навіть без номера, все стерто. Ось в мене наступна палеточка в мене від Пупа. Так, For Eyes. Це, по-моєму, такий набірчик був для Smoky Eyes з олівцем. Така палеточка. Теж нею користуюсь. Цей колір менше всього я використовую. Білий тут дуже гарний. Такий пігментований білий. Я навіть не знаю, є ще такі палетки зараз. Ось у мене палеточка. Це, по-моєму, Флормар. Тоже стара, 86-та. Ось такі кольори. Ось це мій був найулюбленіший. Трошки білого. Цей взагалі мені не подобався, я <laughs> навіть не знаю. Мабуть, я із-за цього сірого її тоді купила. Дуже старенька палеточка. Потім в мене є палеточка від Catrice Blossom and Roses. Ось така. Теж тадамс, теж поломана. Гарненька. Ось така палеточка. Ось це мій найулюбленіший колір. Ці два я змішувала, щоб розтушовувати його у складку повіка. Це темненька, щоб промалювати такий кутик, як стрілочку. Теж вона майже не матова, вона така сатинова. Так, це сатинова, це такий Ні-ні, я думала, що він дуже буде такий блискучий, але ні. Мабуть, оцей буде самий блискучий такий. Це сатинова палетка. І, ну, майже сатинова. Ось оці кольори. Оці сатинові, а ці матові. 4. Ось так. Потім в мене є такі малесенькі палеточки, тінюшки. Це мені прийшло в подарунок з якимось доглядом, я крема замовляла. Якийсь Крістіан. Я навіть не знаю. Якийсь хамелеон двохромний. Переливається. Синій, білий такий. Така. Ну, в подарунок то в подарунок в першому кольорі. Потім в мене колись купляла такі тіні. Етюд. Етуаль, вибачаюсь, Етуаль Cosmetics. Ось такі прям малинові. Така однушечка. Так я її нікуди не приліпила. Так вона і в мене такі коробочки є. Ось така малинова. Холодненька. Так, ну. Ну, така пігментація. Якщо наслаювати, це щось було недороге. О, ось. Непогано. Щось таке малинове можна намалювати. Витираємо. Так. Вай! Це ж треба ще попасти, щоб вона закрилася. Ось така штучка. І ось мої такі любимі, це від Нінель. Я ще дуже давно їх купляла. Ось така двушечка. Дуже класні. Мені це дуже подобається. Розовенькі. І ці теж непогані, дуже класний колір. Це такі блістяшки. Спаркли. Так, потім в мене були від TF Device. Думаю, ви багато чули про них, але вони у мене засохли. Я не знаю, як так вийшло, вони були закриті. Я ось хотіла з ними намалюватись, зробити макіяж, але вони засохли. Ось я б купляла в трьох кольорах.
Так, 70, 71 і 72. Ось, і ну, це прям я дуже розстроїлась. Ну, таке. Triumph of Color. Давай, це можна як і на губи, як і на очі, і хайлайтер, тобто вони такі мультифункціональні. Дуже жалко. Засохло. Так. У мене є тіні. Наступний лот. Тіні від Avon. Ось такі кремові тіні. В чотирьох кольорах, ось вони якраз і не засохли. Я вже не пам'ятаю, чи є вони зараз. Наявності це 6 мл. Ну, видно, якими я трошки користувалася. Це такий. Ой, вибачаюсь, впав. Якісь летючі тінюшки. От у мене такі тінюшки є. Упав, потім підніму. І, мабуть, такий. <laughs> Це креативні такі тіні. Китай. Це перша така моя велика палетка. Ось вона прям розкладувалась на три таких етажа. І ось перша виходить. Це прям креативні-креативні. Це те, що в мене прям кольорове є. Тут можна, я не знаю, мейкап з усіма кольорами зробити. Ось такі. Ось і різні. А може і не дуже різні. Тут вони різні, на повіках вони будуть одинакові. Щось можна в них і знайти. Ой, упала. Тут коричневі більш і фіолетові є, матові, сатинові, сяючі, є, які переливаються трішки. Тут багато різних тут кольорів. Це більш така, більш матова частина палетки. Тут трошки є сяючих, але більш матова. Це зелено-синя. Там зелено-жовто-синім, тут зелено-синя. Ось такі 50 відтінків зеленого.
Капець. Ну, зато якщо щось, то є, якими намалювати. Тут ось такі кольори. Фіолетовий, коричневий, сірі, чорні, золоті, жовті. І ось тут такі, вже розбилося. Щось дуже м'який. Ось такі тінюшки. На цей раз все. Більше це всі мої палеточки, якими я роблю макіяж. Якщо вам було цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки. До побачення, до наступних відео. Па-па!